Отже, цієї ночі Росія запустила по Україні 95 ударних безпілотників. Сили оборони знешкодили 61. Про це повідомили Повітряні сили України. Ворожі шахеди летіли на Харківщину, Сумщину, Дніпропетровщину, Одещину і Донеччину. На жаль, є наслідки. Зафіксовано влучання у 7 місцях. Є поранені і значні руйнування. 1,5 години тому росіяни вдарили по Харкову безпілотником «Молнія». Поцілили у заправку на виїзді з міста у Київському районі. Поранений працівник, повідомляє харківський міський голова Терехов. На місці працюють екстрені служби і, на щастя, обійшлося без загорання. Одна людина постраждала під час нічної комбінованої атаки на Харків. З 2:30 ночі до 4 ранку окупанти вдарили по місту 2 ракетами і 9 дронами. У Новобаварському районі ворог обстріляв приватні будинки, СТО, 2 цивільні підприємства, цехи і склади. Спалахнула масштабна пожежа, постраждав охоронець. Один безпілотник упав у парку прямо серед житлового району і не розірвався, але вибухотехніки його знешкодили. Вночі росіяни знову масово атакували Одесу і район. Запустили понад 20 ударних БПЛА. Поранена одна людина. Медичну допомогу отримала вона на місці, повідомили в Одеській ОВА. Ще 9 людей звертались по психологічну підтримку. Вночі сили ППО знищили більшість ворожих дронів. Однак внаслідок атаки пошкоджена цивільна інфраструктура. Це житлові будинки, СТО, гаражі, приватні склади. Спалахнули пожежі. В цю хвилину всі служби працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Суми. Одна людина поранена внаслідок удару безпілотника по місту. Ворог вгатив близько 9 ранку. За даними виконувача обов'язків міського голови Артема Кобзаря, було кілька влучань, зокрема у нежитлове приміщення. Окупанти по одній точці влучили двічі. Зранку безпілотник вдарив по Ковпаківському району області, поранено одну людину, а вночі поцілили по заводу з виробництва біоетанолу у Лебединській громаді. Сюди влучили 12 безпілотників, повідомили в Сумській облвійськадміністрації. Виникла величезна пожежа, пошкоджені цистерни, стався розлив патоки, також пошкоджено 10 приватних будинків, але немає постраждалих. Росіяни продовжують наступ на Сумщину. Вони окупували села Андріївка та Водолаги на Сумщині. Про це свідчать дані проекту Deep State. Загалом за останній тиждень їм вдалося захопити 3 села. Окрім двох згаданих, Костянтинівка, усі розташовані вздовж північної частини кордону. 40 днів на позиції під постійними ударами ворожих дронів. Наша наступна історія про піхотинця 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія» з позивним «Террі». Чоловік з побратимами тримав позиції на Харківщині 1,5 місяці. За цей час надивився багато чого. Про найбільші виклики і щемливу зустріч з рідними після повернення розкаже Єгор Ромахло. Крім того, в репортажі ви побачите QR-код, за яким зможете переказати на карту потрібні гроші для хартійців.
Займався дітьми, з жінкою. Сім'я, все було добре, поки русаки не захотіли нас освободити.
Історія піхотинця на позивний Террі почалася торік у листопаді. Саме тоді чоловік вирішив йти боронити державу. Вдома залишилася дружина та маленькі донька і син.
Надо йти. І все, і поїхав в воєнкомат. Приїхав і определили в Хартію.
2 місяці посиленої підготовки в навчальному центрі Нацгвардії, а потім вже легендарний вишкіл хартійців та злагодження з підрозділом. І нарешті бойові виходи. Один з них на ділянці в районі Липців запам'ятався особливо, розповідає Террі.
Були там недільку на одній позиції, потім прийшла, так як там кажуть, смс-ка, що дві позиції виходить на закреп. Ну і ми по погоді вийшли на закреп,
Піхотинці мали зайняти ворожу позицію, по якій тільки-но відпрацювали наші важкі бомбери – вампіри.
піднялись на гору до посадки, і русаків там валяється, просто тьма тьмуща. Ну, це радує, що воно так.
З цього моменту почалися цікаві знахідки. Перша – ось ці банківські картки, які нацгвардійці виявили поряд з ліквідованими окупантами.
Перевернули, а там надпис «Груз 200, ми вместе». Ну, воно так якби все і вийшло, всі там, хто були, вони всі 200. Як написали, так воно для них і збулося.
Та, як виявилося, це був тільки початок. Воїни почали окопуватися на новій позиції та знайшли ще одного окупанта, але той вже воювати не хотів.
Опа, здравствуйте.
Витягнули його, оттягнули від позиції. І на слідуючий день прилетів їхній дрончик, скинув на нього скид, і його на дві частини <laughs> розірвало, ноги там, тіло там, і все. І так він і остався там.
Так, почалася бойова зміна, яка триватиме довгих 47 днів. Найбільше, каже Террі, дошкуляли ворожі дрони.
Цей звук дрона, воно поначалу якби, ну, було так, а потім дуже сильно напрягало, особливо звук FPV, це такий моторошний звук.
Триматися весь цей час допомагали підтримка побратимів та думки про родину і мрії про майбутню зустріч з дітьми та дружиною, яка все ж відбулася вже на 48-му добу. Відпочивши, Террі знову повернувся в стрій. Нині постійно на тренуваннях, готується до наступного бойового виходу. Каже, навіть після перемоги хоче лишитися у армії. Такий приклад вже справив враження і на восьмирічного сина.
Шеврони собирає, все йому треба, щось привези, якусь гільзу або ще щось, ну, теж інтересується. І це з ним балакали, каже, що я як виросту, теж хочу стати військовим.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Україна заздалегідь не проінформувала президента Сполучених Штатів Трампа про удари по російських авіабазах у межах спецоперації «Павутина». Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт, але додала, Трамп оптимістично налаштований щодо прогресу досягнення миру між Україною та Росією. Натомість спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог визнає, Вашингтон неабияк стурбований ударами дронів по стратегічній авіації Росії. На його думку, українська атака на стратавіацію може підвищити ескалацію війни, ризики, адже неможливо передбачити, як відреагує на це Росія. Операція завдала величезної шкоди іміджу Росії, адже показала, що Україна не збирається здаватися, переконаний Келлог. Глава Пентагону Піт Гегсет не братиме участі в нинішньому засіданні «Рамштайн». Вперше з моменту створення контактної групи з питань оборони України міністр оборони Сполучених Штатів пропустить зустріч. Він був на конференції з національної безпеки, яка відбулася у Сингапурі, тож прибуде до Брюсселя лише пізно ввечері. Замість нього на засіданні контактної групи буде посол США в НАТО Меттью Вітакер. Сьогоднішнє засідання скликала Німеччина і Британія. Зустріч відбудеться у штаб-квартирі НАТО. Після чергового раунду переговорів між Києвом та Москвою обговорять подальшу підтримку України. Контактну групу щодо України створили у квітні 2022 року за ініціативи Сполучених Штатів, щоб оперативно координувати військову допомогу Україні. Відтоді 50 держав надали нам допомоги для боротьби з російським агресором на суму понад 126 мільярдів доларів. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Цю болісну дату запроваджено Верховною Радою ще 21-го року. Адже в Україні вже понад 11 років діти страждають від вибухів, обстрілів, окупації, жорсткого поводження окупантів та вимушеної евакуації, викрадення. Лише з початку повномасштабного вторгнення загинула 631 неповнолітня особа, повідомляє Офіс генпрокурора. Криваві теракти Росія здебільшого влаштовує проти мирних сімей вночі. Так, 25 травня під час обстрілу на Житомирщині загинули одразу троє дітей однієї сім'ї. Усі ми пам'ятаємо жахливу трагедію в Кривому Розі 4 квітня. Тоді на пекло перетворився дитячий майданчик. Під час удару балістикою загинуло 9 дітей. І це лише кілька болючих історій. Президент Зеленський наголошує, сьогодні ми ще не знаємо точної кількості загиблих, бо не маємо доступу до тимчасово окупованих територій. Ще доведеться встановити стільки вбитих Росією дорослих і дітей, поховані в масових могилах біля Маріуполя та інших знищених росіянами наших міст і сіл. Світ не має забувати і пробачати Росії цей страшний біль і таку страшну агресію, абсолютно неспровоковану і злочинну російську війну проти України, наголосив глава держави.
Шелтер для матерів із прифронтових регіонів, які самі виховують дітей, облаштували на Закарпатті у місті Берегове. Благодійники купили приватний будинок, перепланували його, капітально відремонтували. Для кожної сім'ї підготували окремі апартаменти з власною кухнею, санвузлом, спальнею і зоною відпочинку. Повністю забезпечили меблями і побутовою технікою. Тут є все для комфортного життя. Шелтер енергоефективний, розрахований на 16 людей. У ньому вже мешкають евакуйовані жінки з дітьми з Краматорська, Луганська і Харкова.
Ми вже тут мешкаємо трохи більше місяця, то вже облаштувалися, звісно, <laughs> дуже добре.
Вероніка разом із сином виїхала із донецького міста Краматорськ іще на початку повномасштабної війни. 2 роки жила у Польщі, але повернулася додому. Каже, без фінансової допомоги та безкоштовного житла за кордоном одинокій мамі складно. Та наближення фронту змусило її знову рятувати себе та дитину.
Стало все частіше і частіше прилітати, вже нема сил. Ну, то постійні вибухи – це не те, до чого треба звикати дитині, то і виїхали.
Спочатку мешкали в гуртожитку, а потім перебралися в цей шелтер. Тут кожна сім'я має свої апартаменти з окремим входом, кухнею, санвузлом, спальнею та зоною відпочинку.
Ми тут в'їхали, були і кастрюлі, і все, що потрібно, там ложки, вилки, тарілки, стакани. Це окремий простір, так, що це моя тільки кухня. <laughs> І такі умови, звісно, суперові.
У сусідній квартирі обживається Олена, мама двох хлопчиків. Їм 4 та 7 років. Вони теж із Краматорська. Це житло для них наче подарунок долі, запевняє жінка. Нова оселя простора, сучасна та зручна, з усім необхідним. Олена радіє, бо тут їх прийняли як рідних.
Холодильник, микроволновка, плита, ну, бойлер, вода, все это, стиральная машинка, душевая, все как деткам телевизор, все потрясающе.
Цей прихисток для матерів із дітьми облаштувала Угорська екуменічна служба допомоги, яка вже майже 30 років діє в Україні. У місті Берегове благодійники купили приватний будинок, перепланували його, добудували та зробили сучасний ремонт. Шелтер розрахований на 16 людей. У ньому мешкають іще й мами з дітьми із Луганська та Харкова.
Дуже багато бажаючих. Ну, ми в першу чергу дивилися, щоб дійсно потреби було. І хто був згідний на наші умови, бо є правила, внутрішні правила наші, да, там дотримуватися порядку, працевлаштуватися, діти мають відвідувати навчальні заклади.
Територію довкола будинку обгородили, збудували альтанку та дитячий майданчик, посадили декоративні кущі, дерева та квіти, щоб було охайно, затишно та безпечно.
Навіть виділили трошки грядки, тому що жильці просили, вони би хотіли щось вирощувати своє. Помідорчики, цибульки.
Весь двор закрытый. Здесь на 100%, скажем так, ты уверена, то, что никто не зайдет.
Как вы наблюдаете, скажем так, сзади вас висят камеры.
Прихисток енергоефективний, обладнаний системою підігріву підлоги. Переселенці мешкають тут безкоштовно, мають платити лише за комунальні послуги. Благодійники приносять дітям іграшки, забезпечують родини харчами та засобами гігієни. І роблять усе для того, щоб матусі з малюками швидше оговталися від пережитого і адаптувалися на новому місці. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Тоді й побачимося. До зустрічі.